Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Контррозвідники Служби безпеки затримали депутата однієї з селищних рад на Херсонщині, який перейшов на бік ворога у період захоплення регіону. 38-річний депутат Станіславської сільської ради входив до складу забороненої партії регіонів, а на початку повномасштабного вторгнення РФ зустрічав колони російських військ, які заходили на територію громади. Під час окупації регіону він один з перших запропонував загарбникам свою допомогу у війні проти України. Для цього почав масово здавати агресору місця перебування учасників руху опору та членів їх сімей, сказано в повідомленні СБУ. Одним із перших, кого здав зрадник, був його батько, що мав проукраїнську позицію та виступав проти збройної агресії РФ. За даними спецслужби, батька патріота відвезли до місцевої російської катівні. Там до нього застосовували численні тортури, якими намагались схилити до співпраці з росіянами. При цьому депутата-зрадника призначили до окупаційної адміністрації. За даними слідства, зрадник неодноразово брав участь у розграбуванні будинків місцевих жителів та викраденні людей, які чинили спротив загарбникам та їхнім поплічникам. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.